Добрий день, шановні одинадцятикласники! Тема сьогоднішнього уроку Федеріко Гарсіа Лорка про царівну місяцівну, гітара. Віхи творчого шляху і художні здобутки Федеріко Гарсіа Лорки. Жанрове розмаїття його лірики, яскраві образи й символи у віршах поета, своєрідність художнього світу Федеріко Гарсіа Лорки. На сьогоднішньому уроці ви ознайомитеся із життєвим і творчим шляхом поета, усвідомите художні особливості його віршів, розвиватимете навички аналізу ліричних творів, навчитеся висловлювати свої думки і враження. Федеріко Гарсіа Лорка народився 5 червня 1898 року в родині заможного фермера і вчительки в андалузькому селищі Фуента-Вакерос з іспанської пастуше джерело, неподалік Гранади в долині Вега. Мальовничий край, оточений горами та джерелами, сповнений запаху квітучого мигдалю, назавжди зачарував майбутнього письменника. Природа пробуджувала в його душі звуки, слова, мелодії, які згодом втілилися в художніх образах. У дитинстві його виховували люди, які любили пісню і музику. Любителем-музикантом був дідусь, бабуся задушевно читала вірші іспанських та французьких романтиків. Старший брат захоплювався грою на гітарі. Вечорами сім'я збиралася вдома, щоб поспівати народних пісень. Завдяки цій сімейній атмосфері хлопець з дитинства познайомився з поезією і андалузьким фольклором, піснями, романсами, замовляннями. Знавцем фольклору був його дядько Бальдомеро Гарсія. Через деякий час сім'я переїхала до сусіднього селища Аскероси з іспанської огидне, а пізніше, в 1908 році, до Гранади. Федеріко брав участь у стародавніх ритуалах, карнавалах, народних святкових процесіях. Особливо вражала його поширена в Андалусії християнська процесія. У святий четвер опівдні вона зупинялася на центральній площі, де всі уважно спостерігали театралізоване дійство – зустріч Христа і Вероніки. Біла хустка Вероніки, якою вона витирала скривавлене лице сина людського, стала одним із улюблених поетичних образів Гарсіа Лорки.
Восени 1915 року Федеріко вступив до Гранадського університету одразу на два факультети – філософії й літератури та права. Він захопився класичною літературою і водночас глибоко вивчав рідну історію, намагаючись усвідомити місце Іспанії у всесвіті і своє місце в Іспанії. Своєрідними університетами для нього в цей час були зібрання студентської молоді в кафе «Аламеда». Тут читали вірші, співали пісні, влаштовували кумедні вистави. Не залишився Федеріко Гарсіа Лорка й осторонь суспільного життя. На повідомлення про жахи Першої світової війни відгукнувся статтею «Патріотизм», в якій засудив націоналізм, ворожнечу між народами, лицемірство. Переїхавши 1919 року до Мадрида, молодий поет поринув у бурхливе життя столиці. Він жив у студентській резиденції, де на той час збиралося чимало молодих талантів, які згодом увійшли в історію іспанської культури, діячі театру, художники, композитори. Серед друзів Лорки були поети Хуан Рамон Хіменес, майбутній лауреат Нобелівської премії, та Антоніо Мачадо. Які ж особливості поезії Федеріко Гарсіа Лорки? Асоціації, зв'язок із фольклором, метафоричність, образна насиченість слова, музичність. Популярність поетові принесла збірка «Циганське романсеро», у якій митець прагнув досягнути того, щоб образи були з видінням того світу, де вони живуть. А зараз пропоную вам відкрити свої літературознавчі словники та записати, що таке касида, газель, романсеро, сигирій. Касида – урочистий жанр арабської, тюркомовної та перської класичної літератур. Касида подібна до оди. Газель – ліричний вірш про кохання, що складається не менш як із трьох, не більше як з 12 двовіршів, пов'язаних наскрізною моноримою кожного другого рядка. Романсеро – цикли іспанських національних пісень. Сигирії – народні пісні. Першим віршем збірки є поезія про царівну Місяцівну.
Усі події відбуваються при світлі місяця, що створює атмосферу чарівності й таємничості Всесвіту. Місячне світло вабить і лякає, спонукає до уяви та водночас викликає страх. Головний герой – хлопчик, який сприймає місячне сяйво за казкову героїню, царівну Місяцівну. Дитяча емоційна уява відтворює образ казкової красуні, яка забирає в полон його думки та почуття. Вона кружляє у смертельному танку біля ромського хлопчика. А коли той гине в гонитві за місячним сяйвом, царівна бере його за руку і зникає в нічному небі. Тільки туга та плач залишилися ромам, коли вони повернулися до кузні. Отже, Лорка створив світ, у якому поєднується міфологічне й фольклорне, реальне та фантастичне, природне й особисте. Це надає поезії експресії та несподіваної метафоричності. Ще однією відомою поезією є «Гітара», що входить до циклу поеми циганської сегірії, збірки Канте-Хондо. Для Лорки фольклор був одним із першоджерел духовного існування людини, тому він звернувся андалузької пісні канте-хондо, глибокого співу. Одна з тем канте-хондо – плач. Їх Лорка називав поезією сліз, бо в них голосять і слова, і мелодії. Саме таким плачем і є поезія гітара. У центрі вірша – ридання гітари, яка порівнюється з серцем. Ритм нагадує людське ридання, яке то беззупинно наростає, то затихає. Мелодія гітари порівнюється з плачем, який неможливо ані стишити, ані припинити. Багатозначним є образ п'яти ножів, в оригіналі – п'яти шпаг. Український поет Василь Стус точно відтворив цю специфіку оригіналу в перекладі пальців музиканта, що перебирають струни, примушуючи гітару ридати, а разом із нею й людське серце. У вірші відсутній детальний образ того, хто грає, але в звуках ридання гітари дають нам можливість уявити цю людину. Ліричний герой палко кохає, страждає, марить, розчаровується, виливаючи свої почуття в натхненних мелодіях. Туга змінюється надією, життя раптово може обірвати смерть, а кохання поєднується з ревнощами й ненавистю. В образі гітари, що відокремлюється від образу автора та ліричного героя, музиканта, виявляється безлике архетипне «я» народної поетичної свідомості. Фольклорні мотиви відчутні в гітарі як в образності, так і в ритмомелодиці. У віршах цієї збірки, як говорив сам Лорка, він шукав не форму канте-хондо, а нерв канте-хондо. І це йому вдалося.
Роботи поета відображають силу пристрасті, у них наявні біль за сучасне і надія на майбутнє. На сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з біографією Федеріко Гарсіа Лорки, проаналізували його поезії, і я пропоную вам домашнє завдання. Напишіть есе за такою темою. Що б ви запитали у Федеріко Гарсіа Лорки, якби мали можливість із ним поговорити? Свою відповідь обґрунтуйте. Дякую за увагу!